А чого ти прийшла сюди? А ну вон звідси.
Зачекайте, що ви робите?
А що це таке?
Що ви робите, мужчина? Хто ви такий? Я викликаю, вибачте, будь ласка, але ви до мене приділили силу.
А ну, я не...
Я викликаю поліцію.
Хто тобі?
Хто ви такі?
М, Чесно, не знаю, куди вони дівалися. Ну, десять мільйонів.
десять мільйонів через вас пройшло.
Да. Да. Десь там біля десяти, там дев'ять, дев'ять, е, ну майже десять.
Коли я повідомила новину про те, чим закінчився суд, то найбільше зустріла здивування. Ну, прям такого приємного, звичайно, здивування, що справедливість є, що в суді вдалося відстояти правду. І мене от дуже це тригерило. Думаю, ну чого ж люди так дивуються? Насправді є корупціонер, який в дуже великих розмірах протягом дуже великого часу нахабно зловживав своїм службовим становищем, пиляли цей бюджет, робили аби як ті дороги. Закінчилось все тим, що взагалі накинувся там на мене, як на журналістку, бо вважає себе безнаказаним. Це логічна ситуація, в якій логічно людина, ну, абсолютно права, є купа, не права, є купа доказів, і дуже логічно, що вона має сидіти в тюрмі.
Мабуть, ну, це така не дуже здорова ще тенденція в нашому суспільстві, яку ми починаємо лікувати, якраз в тому, що мало корупціонерів в цій країні поки посадили в тюрму. Тому я дуже буду вболівати за апеля... за, за... Тому я дуже буду вболівати за апеляцію, буду пробувати теж донести е, там правду, щоб вирок залишився таким. І все-таки ця людина свої законні п'ять з половиною років відсиділа в тюрмі.